Вони ті, хто забезпечує життєдіяльність міста. Завдяки їм, вчителям, медичним працівникам, представникам культурної спільноти, співробітникам комунальних підприємств і не тільки, Харків живе і працює. Перед новорічними святами представники різних районів міста зібралися в одному залі, щоб насолодитися чарівною атмосферою нового року. Бо саме для них місто влаштувало казковий мюзикл. Своїми запальними номерами творчі колективи подарували гостям свята новорічний настрій та радісні емоції.
Є, безперечно, що краса це так небезпечно.
А ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Співали, танцювали, грали на музичних інструментах, яскраві костюми артистів радували око, а сюрпризом програми був виступ запрошеного гурту «Тік» з солістом Віктором Бронюком. Незважаючи на те, що Харків – прифронтове місто, харків'яни впевнені, що треба продовжувати жити, незважаючи ні на що, та вірити у мир та перемогу у наступному році.
Харків'яни не ставлять життя на паузу в жодному разі. Тому ми посміхаємося, ми чекаємо на свята, ми чекаємо емоцій, ми хочемо жити тут і зараз у своєму рідному місці. Мрія у всіх одна. Нарешті, щоб настала бажана перемога, щоб повернулися додому всі воїни, щоб повернулися назад всі, хто поїхав. Серед них і мої діти, на жаль, вони також переселенці. Щоб родина моя і родини харків'ян нарешті об'єдналися.
Я гадаю, що у всіх харків'ян одна мрія, щоб якнайшвидше закінчилась війна, щоб перемога в Україні була прискорена якнайшвидше, щоб всі діти були живі і здорові. І всі повернулися до Харкова. Прийдешній Новий рік хочеться побажати всім харків'янам нашого незламного міста злагоди, добробуту, миру, найскорішої, найшвидшої перемоги нашої України.
Грандіозне свято, дуже сподобалося, яскраве, високий такий рівень професіоналізму. Отримала величезне задоволення і вважаю, впевнена в тому, що такі заходи нам потрібні, тому що психологічно важко залишатися у Харкові протягом всього цього періоду з початку війни. І знаєте, як такі заходи – це наче ковток свіжого повітря. Дуже вдячна всім організаторам, що такі свята відбуваються, і вдячна нашому міському голові, що він підтримує проведення таких заходів. Дуже вдячна.
Це чудовий захід, свято для нас, тому що всі устали, зима накладає свої Так що для нас це справжнє свято. І дуже добре, і ми дуже, дуже дякуємо. Ну, мира, і, звичайно, мира, мира і мира, здоров'я. Я вірю в те, що Новий рік принесе нам мир і злагоду.
Подякував за плідну працю та привітав з передноворічними святами працівників незламного Харкова і мер міста Ігор Терехов.
І перш за все хочу подякувати нашим славетним військовим, завдяки яким ми маємо можливість жити, працювати і у тому числі святкувати ці свята. Ну і дійсно хочу привітати всіх вас. Хочу подякувати кожному з вас. Завдяки вам місто живе, завдяки вам місто працює, завдяки нашим вчителям навчаються наші діти, завдяки лікарям, які рятують життя, життя харків'ян, життя наших військових, ми маємо можливість жити. І, звісно, наші славетні комунальники. Бо ви забезпечуєте життєдіяльність міста. Ви забезпечуєте, що сьогодні харків'яни з електропостачанням, з водопостачанням, забезпечені теплом, функціонує громадський транспорт. І все це завдяки вам. Ну і звісно, знаєте, я тільки що повернувся зі Львова, хочу сказати, що у нас все набагато-набагато краще. І це, перш за все, ваша заслуга. Дякую вам, вітаю вас з прийдешніми святами, Різдвом, Новим роком і, звісно, бажаю всім гарного настрою, здоров'я, миру, щастя. Слава харків'янам, слава комунальщикам, слава лікарям, слава вчителям, слава Україні!
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександра Панченко, Олексій Старінков. Харків новини.